Привіт, малята! Ви на каналі
Нянені Казки.
З вами Тетянка та
Маєженька Соломійка.
Раді вітати вас у нашому просторі. Сьогодні розповімо вам казочку про двох цапків. Пливе річка глибока, а на річці кладка висока, хоч висока, та дуже вузька. Перехід для одного цапка. А тим часом два цапки гарненькі, один білий, а другий чорненький. З двох сторін підходять до кладки, а чи розминуться? Ні гадки. Чап-чалап! Вже на кладці біленький цап, та й чорний цапок по кладчині зробив перший крок. Один до одного підступають, з пересердя бородами махають. Поступись! Білий цапок каже, а чорненький не поступлюся, враже. Вперлися ніжками, вдарилися ріжками. Стук, стук, аж пішов понад річку гук. Отак цапки билися, аж у річку з кладки звалилися. Бовть, хляп, впав у воду білий цап. У ту ж мить чорний стрімголов за ним летить. Тепер цапки незгідливі, вперті, разом рятуйтесь від смерті. А тим часом дві кізочки. Відси скеля, а відти під кручею ріка. Попід скелями стежка вузька-вузька. Дві кізочки йдуть. Ме! Ой, лихо, місце вузьке. Даремний труд, не розминутися їм тут. Ме, от диво яке! Стоять дві кізки, думають, гадають, борідками розумно махають. Ме! І придумали таке. Одна лягла на стежину, зігнула голову і спину, а друга понад нею тільки скік і на другий бік. Чи не диво? Усе скінчилося щасливо. Обидвом кізочкам вже вільний шлях, вони й пішли. Тільки хвостиками на прощання помахали одна одній.
Усі казочки не слухав молодець.
А хто слухав, молодець.
Хочу все казку не бувала і бубика такого.